Коментарі тут не потрібні. Ми просто додали в картоплю, яка тушкувалася на сковороді з морквою, трохи пережарених сухарів. І в нас вийшла картопля, схожа на ту, що ми робимо на пікніках біля річки, або на днях міста, або на інших святах. Спробуйте цей смак. Він досить таки неповторний. Тут ми можемо сказати лише одне. Ця страва робиться дуже просто. Нарізаємо картоплю, моркву і додаємо води, і на сковородці можемо трохи олії додати. Солимо, додаємо перцю і засипаємо трохи пережарених сухарів, але не згорілих. І все, ваша страва вже готова. Цю страву може приготувати кожен у себе на кухні буквально за 20 хвилин. Користуйтеся нашими порадами і ставте лайки. А також підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого!